Дацько – це зменшено пестливе українське ім'я, яке утворено з основи даць або дацьо з використанням суфікса «ко». Перші згадки про ім'я Дацько на території України датуються шістнадцятим століттям. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесятому році на Лемківщині зафіксоване ім'я Датко, а з тисяча шістсот сорок дев'ятого року у реєстрах Запорізького війська ім'я Дацько та його варіанти становлять сто сорок сім записів. Серед козаків вказані особи, такі як Дацько Чорний та Дацько Коломийченко. Ім'я Дацько часто зустрічається на Харківщині, зокрема у переписі тисяча шістсот шістдесятому році, де значиться дев'ять осіб з таким іменем. У вісімнадцятому столітті також є згадка про Карпяк Дацька в Лохвиці. З вісімнадцятого століття і по сьогодні ім'я Дацько та його похідні поширені на Закарпатті, в Галицькій Лемківщині та в інших регіонах України. На півдні Тячівського району Закарпаття нині використовуються такі форми, як Дац-О та Дац, що є пестливими варіантами повного імені Андрій. Додаткову інформацію про можливе походження імені Дацько можна знайти у статті про Даць. Схожі на Дацько імена: Дацько, Вацько, Хацько, Батько, Далько, Данько, Дацько, Дацьо, Хоцько.